Нещодавно в своєму інстаграмі я залишала віконечко, де ви могли поставити мені питання з сфери репетиторства, і сьогодні я буду на них відповідати. Ну що, поїхали? Перше питання. Як знайти баланс між довірою до учнів та контролем, щоб довіра не перетворювалася в відсутність дій, а контроль в мікроменеджмент? Де межа? Яка залежність від віку? Звісно, абсолютно точно є залежність від віку. Якщо ви працюєте з дорослими людьми, то ви їх взагалі не контролюєте. Ви працюєте в партнерських стосунках. Ви кажете, що робити, людина робить. Тут ви розділяєте відповідальність приблизно так само, як коли й самі йдете на навчання. Наприклад, коли колеги приходять до мене на навчання, моя відповідальність закінчується на тому, щоб дати їм всі можливі інструменти. Але я не можу вплинути на те, щоб вони ними скористалися. В репетиторстві для дорослих все працює приблизно так само. Якщо ж ми говоримо про дітей, то ми діємо наступним чином. Ми ставимось до них як до дорослих, але очікуємо як від дітей. Тому не зайвим буде нагадати, не зайвим буде проконтролювати. Але якщо питання контролю учнів викликає у вас проблеми з балансом, то абсолютно очевидно, що це десь внутрішня проблема, і ви не відпускаєте власний контроль над собою. Вам здається, що як тільки ви перестанете себе контролювати і цькувати, ви перестанете щонебудь робити. Тому ваші учні є виключно вашими дзеркалами, і відповідь для ваших учнів лежатиме рівно там, де ви знайдете її для себе. Наступне питання. Як вчителю не вигорати? Я можу говорити про це вічно, але давайте почнемо з причин, через які вчителі вигорають. Перша причина – це тому, що вони віддають більше, ніж отримують. Тобто вони на роботі в прямому сенсі віддають більше енергії, ніж той обмін в вигляді грошей, які вони отримують. І як наслідок, через цей перевидачу відбувається вигорання. Друга причина вигорання у тому, що ви працюєте з токсичними людьми, працюєте з усіма, хто до вас прийде, і не фільтруєте учнів, не від... боїтеся відмовити, бо більше ж ніхто не прийде. І від цього ви працюєте зі складними учнями, з якими дуже важко, у вас один урок за п'ять, і зрештою приходить вигорання. Ви думаєте, що з вами щось не так, що ви не можете знайти підхід, але насправді ми просто вчителі, ми не Господь Бог, навіть у Господа Бога всі не вірять, а ви хочете всім допомогти. І третя причина – це тому, що ви займаєтеся запитом, який вже давним-давно вас не драйвить, який не викликає у вас метеликів в животі, він вас не захоплює, вам вже скучно на тих індивах, поки він розв'язував задачу, ви вже придумали меню на вечерю. І, звісно, це не призводить до захоплення від своєї роботи, а призводить тільки до вигорання. Відповідно, для того, щоб вчителю не вигорати, йому дуже важливо слідкувати за тим, щоб оплата праці була відповідна до його очікувань, щоб робота, яку ви робите, виконувалась виключно з людьми, які відповідають вашим цінностям, і щоб запити, які ви вирішуєте, були цікавими і захоплювали вас. Є ще одне цікаве питання. Як прокачувати софт-скіли у студентів?
Я взагалі не викладаю математику як кінь в вакуумі. Я вважаю, що нікому просто математика як математика не потрібна, принаймні більшості. Тому моя математика більше виглядає як математикотерапія. І за рахунок неї я допомагаю своїм учням прокачувати власні софт-скіли. Наприклад, дробово-раціональні вирази я особливо ретельно даю учням, у яких проблеми з концентрацією, з увагою, яким неважливі деталі і нюанси. І ви розумієте, як сильно вони їх дратують, як багато їм зусиль потрібно докласти, щоб отримати таки правильну відповідь, знайти свою помилку і так далі. Це виховує в них власну відповідальність за неотриманий результат. І як наслідок вони чудово розуміють, що для того, щоб отримати в кінці класний результат і не переробляти роботу тридцять п'ять разів, потрібно поступово і ретельно бути на кожному етапі. Є ще одне цікаве питання: скільки буде тривати це вікно для репетиторів, якщо конкуренція росте з геометричною прогресією? Колеги, конкуренція тільки в вашій голові. Конкурувати з особистістю неможливо. Ви маєте зрозуміти, що математика у всіх однакова, англійська у всіх однакова. Всі ми розказуємо про одну і ту саму інформацію, але з різною енергією, з різною подачею і з різним вайбом. Насправді кількість репетиторів не зростає, просто стає більше репетиторів, яких видно, і відповідно ви їх більше бачите і відчуваєте, що їх стає більше. А їх стільки ж, скільки й було раніше, просто раніше вони себе не демонстрували. Тому зверніть увагу на те, скільки кав'ярень в одному будинку може бути поруч, скільки аптек може бути поруч. І подивіться, невже вони страждають без клієнтів? Те саме працює з репетитором. Люди будуть вас обирати не тому, що ви класно пояснюєте дискримінант, а за тим, яка ви людина. І ви або подобаєтесь, або не подобаєтесь. І це не питання конкуренції. І останнє цікаве питання на сьогодні. Як ви застосовуєте знання з нейробіології на своїх уроках? Дякую вам за це питання. Я дуже люблю все, що відбувається в мозку, розбиратися, як він працює, патології мозку, закономірності роботи і так далі. Чому я це люблю? Тому що коли ти знаєш, як відбувається процес запам'ятовування у голові, ти можеш вибудувати свій урок відповідно до етапів запам'ятовування. Тобто, якщо ви чітко розберетеся, який процес за яким відбувається для того, щоб будь-яка інформація осіла у вас в голові, то ви можете саме таким чином проводити свої заняття. І тоді ви побачите просто магію нейробіології. Підписуйтесь на мій інстаграм, ставте мені ще більше запитань для того, щоб я могла знімати для вас цікавий контент. Якщо це відео було справді вам корисне, пишіть коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, допомагайте цьому каналу розвиватися, а я буду давати вам ще більше користі. До зустрічі!